Юрій Романюк, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО», член Атлантичної ради, з нами на зв'язку. Пане Юрію, мої вітання вам.
Добрий вечір.
Добрий вечір, студія.
Як ви оцінюєте цю заяву від пана Карпентера?
Вона надзвичайно оптимістично звучить, але я, на жаль, бачу інші фактори, які негативно впливають на цей весь сценарій для України. На жаль, я бачу те, що Путін за жодних обставин <clears throat> не погодиться на вступ України в НАТО і буде спочатку домагатися 10 тисяч відсотків на те, що він буде домагатися особистої зустрічі з Трампом попередньо до ведення будь-яких переговорів про мир і до режиму припинення бойових дій.
Угу.
Поки він не зустрінеться з Трампом і не домовиться з ним про все, він ні на які, на жодні мирні переговори не піде. А тепер саме цікаво, в чому будуть полягати ці переговори з Трампом у Путіна. Він хоче з ним один на один, як два великі геополітика, як колись Сталін і Рузвельт, але на цей раз уже без Черчилля, обумовити майбутні 4 роки своєї спільної їхньої Трампа і Путіна каденції.
Угу.
І Путін буде вимагати від Трампа одного: давай поділимо сфери виключних інтересів наших обох держав. Де починаються твої інтереси, де вони закінчуються, де починаються мої. Тобто Путін буде обов'язково схиляти Трампа до Мюнхена 38-го року, до Ялти 2. Щось одне з двох, щось середнє між ними він буде вимагати зробити від Трампа, щоб той погодився.
Угу.
І сама велика небезпека в тому, що Трамп реально може на це погодитись. Бо я не виключаю, що зустріч між Трампом і Путіном буде один на один, виключно з російським перекладачем. Навіть на неї не запросять і не допустять американського перекладача. Бо це буде їхня конфіденційна розмова тет-а-тет, один на один. І вони на ній будуть вирішувати одне глобальне питання. Якщо Трамп не гарантуватиме Путіну, що він за жодних обставин не прийме Україну в НАТО, то Путін не піде на жодні переговори і не буде з ним домовлятися. Якщо Трамп гарантуватиме, як мінімум на його каденцію Трампа на 4 роки, що він і НАТО не прийме Україну в НАТО, тоді він готовий, можливо, буде сідати на стіл переговорів, якщо вони паралельно обговорять і поділять, і позитивно вирішать всі свої спільні питання, які кожну сторону цікавлять. Там Сирія, там Молдавія, там Грузія, що в НАТО не будуть приймати, де завершується сфера інтересів Росії, де Америки, що робити по Ізраїлю, щоб Росія не підтримувала Хамас і Хезболу і Іраном не співпрацювало і тому подібне. Оці всі питання вони будуть вирішувати. Так ось, поки Путін не зустрінеться з Трампом і оце все не обговорить, тут я тільки що чув, де вони зустрінуться, та де завгодно, в Рейк'явікі, В Ісландії, Австрії, Швейцарії, Мальта, ці країни вже казали, що вони дають свої площадки. Як він туди добереться? Ну повірте, якщо він буде туди добиратися на зустріч з Трампом, то він туди добереться.
Так от, це ж питання.
Він туди летить не на зустріч з президентом Монголії чи...
Пане Юрію, а дивіться, мене цікавить, чи от як ви зрозуміли, Україна може стати членом НАТО після припинення бойових дій. От Майкл Карпентер сказав, як ви розумієте, після припинення бойових дій? Про яке саме припинення йдеться? Припинення, тобто тимчасове замороження?
Так, а я ж вам кажу, що це нереалістичний сценарій, що він, я ж вам тільки що поясню, що він нереалістичний, бо не припиниться бойові дії Путіна, поки він не доб'ється від Трампа гарантій, що США і НАТО не приймуть Україну в альянс.
Угу.
Якщо США і НАТО, наприклад, готові приймати Україну в альянс, в НАТО, то навіщо Путіну припиняти бойові дії?
Угу.
Для чого? З якою метою? Щоб благословити прийом України в НАТО? Ну треба ж розуміти їхню логіку теж, в тому числі свого ворога. Для них не прийом України в НАТО – це священна корова Грузії, Молдови, України і так далі. Вони взагалі вимагають вернути все в реальності 97-го року, щоб Східна Європа навіть не була членом НАТО до 99-го року. Коли Польща, Угорщина, Чехія, Румунія, потім Болгарія вже в 2000-х вступала в НАТО.
Угу.
То як може Путін сісти за стіл переговорів, знаючи, що наступного дня Україні дадуть запрошення в НАТО? Для чого йому припиняти бойові дії проти України, якщо Трамп наступного дня дасть запрошення України в НАТО? Або на саміті в Гаазі в червні місяці?
Угу.
Розумієте? Тому я не розумію, звідки такий оптимізм у Картенберга. Вони що там взагалі не розуміють, наскільки клінічно хвора людина Путін, що він не піде на ніякі домовленості, вони неможливі на цьому етапі. Виключно, якщо Трамп йому це особисто гарантуватиме. Ви замітьте, що Путін не хоче зустрічатися ні з європейськими країнами, ні з Британією, ні з Францією, ні з Німеччиною. Йому це все не цікаво. Він хоче отримати гарантії виключно від Трампа, від одної людини.
Так.
І Трамп пішов на поводу у нього. Ви ж подивіться, як вони все злагоджено. Злітав Орбан в Москву, все там доповів, що хоче Трамп. Після цього на прес-конференції своїй Путін заявив, що він готовий хоч завтра сідати за стіл переговорів з Америкою, з Трампом.
Пане Юрію,
Він готовий в телефонному режимі або особисто.
я перепрошую, ми маємо зупинитись, тому що повітряна тривога.
А через 2 дні вже Трамп каже.
Бачите, в Києві оголосили, ще є в нас 4 регіони, зараз ми їх покажемо. Пане Юрію, дякуємо вам дуже.
Дякуємо вам, пане Юрію, за те, що долучилися. Юрій Романюк, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО», член Атлантичної ради. Так, як вже зазначила Аня, повітряна тривога оголошена, зокрема, і у столиці.